Вас вітає рій
Побратими!
Наше гасло.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ми справжні українці. В нашому серці Україна, а в наших руках доля майбутньої нації.
Найкращі наші Збройні Сили України. Ми доземно вклоняємося та дякуємо кожному,
хто сьогодні мужньо та героїчно боронить нашу землю від російського окупанта.
Ми дякуємо вам за кожен наш ранок та прожитий день. Наша віра у вас непереможна.
Українці, ми вже перемагаємо. Ми вже показали свою єдність та силу.
Силу підтримки.
Силу витримки.
Силу допомоги.
Силу слова.
Силу любові та самовідданості.
Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи сіячі.
Їм не страшні ні гради, ні гармати, збивають дрони та ворожі літаки, бо вдома їх чекають батько і мати, кохані, родичі та діти малюки.
Господи, почуй молитву матерів, почуй молитву усього українського народу та захисти наших воїнів.
І зима не зима, і війна не війна, назбирала смертей, як зерно на жнива, натрусила нам сліз, мов травневим дощем. Для війни це каприз, і вона хоче ще, і відважні доньки, і найкращі з синів від'їжджають на схід у обійми війни.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюся святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб і янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Не плач, прошу, нічого не змінити. Мій час настав, покликала війна. Я маю рідну землю захистити. Вона ж у мене, як і ти, одна.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз вони, вояки, схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Війна. Забудь мене хоч на 5 годин. Війна, повір, я втомлений і просто хочу спати. Я не прошу подушок, ковдр м'яких перин. Я можу спати в обіймах з автоматом. Ох, як набридли битви в чорному вогні, атаки, кулі, автомати і ворожі гради. Я знаю, кажуть, на війні як на війні, але я просто хочу 5 годин поспати.
Не сумуй, юначе, не журися, воїн, ви святі герої на своїй землі. Впала вам на плечі дуже тяжка доля боронити землю, гнати ворогів.
Не було вам страху крізь вогонь та пекло, і лякався ворог, як співали ви. Не встояли мури, ви стіною стали, наче ви з металу наші козаки.
Моя незламна Україна, тебе мені віддано на наругу, твій успіх відвоюємо в боротьбі. У нас ще вистачає, рідна, духу, щоб захистити простору осяйну.
Вже скоро перемога нас чекає, бо з нами правда, з нами разом Бог. Покровом Богородиця вкриває й оберігає від усіх тривог.
Народ український ворога здолає, ми виженемо їх з наших міст, і розквітне батьківщина пишним раєм, і витреш Україна краплі сліз.
І обійме промінь грона калиноньки, і вітер м'ятої поля, бо відімстять за все наші синоньки, і розквітне на весь світ моя земля.
Слава Україні! Героям слава!